А зараз тут вже мають отак бамбукове таке деревце. Отак воно вилазить. Ось всяке ми бачили в своїй житті. От, зараз ще буде далі нажимати. І, і тут тече. От. Потім витікає сок з цієї машинки.
Ось нам уже вижимають такий гранатовий сок. Отак от. Емік, ти хочеш ще сока? Емік.
Да, хочу.
І ось такі бамбукові палочки, з яких нам вижимали тільки що сок теж.
Для чого?
Прямо на базарі.
Для чого ці палички?
З них вижимали сок тепер. Воно вижата вже така паличка з машинки. Апельсинки, гранатки і бамбукові палички. Дуже сочних, спілих апельсинок вижимає сок нам дядя. Чотири сока ми придбали. Один перший це з бамбука і лайма, потім два гранатових і апельсиновий. Нам зробили їх дуже дешево. Перший сок менше, ніж за один фунт, а два остальних по фунт двадцять.
Чого мене тоді?
Соки нічого не додавали, і вони дуже-дуже смачні. Зараз ми будемо ними насолоджуватись. Емік, який тобі сок найбільше сподобався?
Той?
Еміку найбільше сподобався сок з бамбука і лайма.
Отак ми п'ємо соки у центрі Агадіра, на базарі, свіжі вижити. Так що бувайте, любі друзі, хай вам щастить, з наступаючим Різдвом
Годай.
і Новим роком вас вітаємо.
Годай.